Вітаннячко, з вами канал Лампове Телебачення. І що ж у цьому е, містичному боксі? Що ж у цій містичній коробці? Так, давайте подивимось, тому що там щось переїжджає з місця на місце. Я не знаю, якщо чесно, що тут. Поки що не знаю. Сподіваюсь, воно доїхало в гарному стані. Ой-ой-ой, воно кожен раз так б'ється. Сподіваюсь, що тут нічого такого, щоб воно не е, цей, не пом'ялося, там, не знаю, не розбилося. Давайте подивимось, що ж там може таке бути. Е, запаковано. Ну, зовні запаковано гарно, наче. Е, треба дивитися, як там всередині. Тому що воно щось трошки туди-сюди їздить. Е, це, наскільки я знаю, з Віоліті приїхало. Я вирішив з цього місяця відмовитися від цих кешбечних відео. Там, типа, зніми відео, отримай там сто гривень. Тому що, по-перше, вони раніше робили, частково закидали на бонусний рахунок, частково на віртуальний. А останні роки, от як війна почалася, вони почали тільки на бонусний рахунок кидати гроші. Я там уже накалдирив стільки грошей цих, але толку з них, з них тільки е, сенс є тільки, тільки якщо там ставити ставочки, тобто вони використовуються тільки для внутрішніх е, операцій. А вивести їх не можна як віртуальне. Віртуальне можна виводити. Е, і я колись навіть виводив, коли до повномасштабного, коли я е, займався теж розпакуваннями, розпакуночками, як я придумав це слово розпакунок. Так, добре. Наче відкрили. Давайте тепер відкриваємо, дивимося, що ж там. Містична коробка чорного кольору, яка виявилася ні, не чорного взагалі. Ай-яй-яй-яй-яй, бачите, що їздило. Воно, в принципі, непогано запаковано, але йому не вистачило, розумієте? Тут дивіться, вже хтось там мені колись писав, що хто ж так запаковує ці комікси? Я, в принципі, згодний. І хто ж так запаковує комікси, вони ж ледь-ледь запаковані. Ну, комікси не мають взагалі їздити, а коли вони їздять, туди-сюди б'ються, то ви розумієте, що, що це з ним. Бачите, це взагалі дуже-дуже старезний, старовинний комікс. Я буду дуже обережним. Він такий вже, я думав, що він трошки в гарнішому стані, там же все не побачиш. Але просто для собі, для історії, для того, що такі колись були, і такі були, то я собі одненький недорого вчепив. Тому що якщо дорожче, то я відпадаю, тому що... Тому що. Але бачите, тут відірвалася сама обкладинка від коміксів відірвалася, на жаль. І, ну, так це часто буває, але ми його Може, навіть почитаємо колись, хто знає. Може, навіть для вас почитаємо. Але я боюся, що моя... Ну, я думаю, що вимова англійська нормальна, але те, що я можу неправильно прочитати. Але воно англійською, це дуже радує. Little Lulu. Hello, goodbye. Ага, ага. Ну, це все знаєте. Henrietta, sorry, I'm very busy. New dollhouse just moved in. Ага. Зрозуміло. О, прикольно. Тут навіть є, бачите, навіть Спайдермен тут є, бігає. А, я зрозумів, це міні-комікс. Е, Spider-Man meets Jun Jitsui. Прикольно. Тут прям таке куча, куча, купа всякого. Ну, треба подивитися. Я не знаю, який це. Я щось не побачив, який це рік. Може, я е, погано дивився. А, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. В принципі, для такого віку воно ще в гарному, мабуть, стані. Так що ми його зараз обережненько відкладемо. І подивимось, що там ще у нас є. Так. О. А в окремому, е, в окремому пакетику лежали ось такі Star Wars від Marvel. Ось такий. Тут є, знову ж таки, <laughs> бачите, часи змін... часи йдуть, але не змінюються. Бачите, знову реклама Спайдермена, <laughs> але вже у Star Wars. Там Little Lulu, а тут Star Wars, розумієте? Цікаво, цікаво, прикольно. Бачите, виглядає гарно, це якийсь із... Да, бачите, це прям чуть ли ледь не нещодавний, двадцять другий рік, дві тисячі двадцять другий рік. Universal Studios, Marvel, Universal Elements and All Related. Да. Так що, такий Star Wars. Цікаво, е, яка там у нас е, мова? Maybe she already has. О, англійська теж. Ну, англійську буде зручніше читати, ніж будь-яку іншу. Так, дивимося, що у нас ще. У мене просто є з кінця дев'яностих, початку двохтисячних Махаон випускав офіційні е, комікси по зоряних, зоряних війнах, е, п'ять штук е, цих. Е, на, наче, що там у нас? Ну, який четвертий епізод, який був найперший, да? По ньому був комікс, і початок другого. Е, ось. І е, воно російською, зрозуміло, туди, тоді виходило, але прям дуже прикольні комікси, я їх реально, вони у мене до сих пір є, прикольні. О, бачите, це теж у нас Що у нас? Crimson... Crimson Reign, Star Wars. Знов Marvel двадцять чотири, бачите, знов це, мабуть, двадцять другий рік, бачите. Е, і тут все плюс-мінус в тому самому ключі. Ну, подивимось. Сподіваюсь, мені сподобається це читати. Я не знаю, це, ну, треба, я так розумію, збирати, щоб було одне. Це двадцять перший, це двадцять четвертий. Тобто, бачите, як мінімум у нас є невеличкий прольот. Але тут у нас є і вісімнадцятий так само. Ну, вони всі в гарному стані. Е, було б класно, якби мені хтось підказав, де е, можна замовляти правильні ці, е, не конверти, а як? Ну, пакети з картоночкою для цих коміксів, для таких. Якщо хтось мені підкаже, щоб не я все це вирізав і шукав, як його запаковувати, а щоб були вже готові, я навіть би замовив. У Marvel двадцять три, бачите, Star Wars так само. Прикольно, вони, я так розумію, більш детально якусь, е, може, класичну історію перерозповідають. Я не знаю, треба буде подивитися. Ну, част, ну, частково мені схоже було, що тут щось класичне, але можливо бути і не класичне, треба подивитися. Але те, що у мене від Махаона, прям дуже круті там є е, комікси. Треба буде якось зробити якісь заліпательні відоси під якусь музику, просто перегортати комікси і показувати, і гайдбуки. Просто показувати, щоб люди дивилися, як воно виглядає. Мені здається, що це прикольно буде у нас таке... Ну, це реально може зайняти, наприклад, до години відео, да, там, чи там, двадцять хвилин комікс, чи тридцять. Просто повільно е- перегортати, там, щоб було регламент, наприклад, е- там, хвилина. Е- ні, ну хвилина, мабуть. А може і нормально, не знаю. Щось мені це нагадує все це. Ага, а це, це хіба не нова надія? Бачите, тут уже треба буде подивитися, що за чим іде, і подивитися, що я такого накупив. Мені, мені аж цікаво, бачите, я... О, Star Wars, War of the Bounty Hunters, Marvel шістнадцять. Бачите. Да, я завжди задумався, задумався над тим, що е, взяли за основу обличчя всіх наших улюблених тих акторів, так, е, які грали в першій трилогії, і тепер експлуатують всі ці обличчя навіть тих, хто вже, на жаль, е, покинув цей світ. О, Archie and the Friends. Щось абсолютно інакше. Випадково так, е, мабуть, поставив ставочку і виграв.
О, це якась абсолютно інша історія. Щось мені за мультиплікаційністю воно мені нагадує як якийсь Ben десять мультик. Ну, зрештою, така от у нас. Е... Що, наче все, да? Все. Розпакували все. Давайте подивимось, мені цікаво, чи у нас все підряд тут іде за цими. І будемо вже закруглятися. Так, шістнадцятий. Ага, дев'ятнадцятий. двадцять третій, двадцять перший. А, о, вісімнадцятий є. А, бачите, ну, на жаль, підряд не вийшло. То треба буде десь докупати, докупляти, але не факт, що я буду цим займатися. От, шістнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий. Е, що у нас там? Ага, двадцять перший, двадцять третій, двадцять четвертий. Це у нас така серія Зоряних війн. Ну, всі не покажу. Ну, прикольно, вони гарно, що вони прям в гарному стані. Це як такий, я так розумію, перезапуск коміксний такий. Потім Archie and the Friends, якась супергеройська е, дитяча підліткова штука. І Little Lulu – це найпочесніший комікс, тому що йому дуже-дуже багато років, він такий вже трошки пожовклий, але він все одно е, виглядає е, плюс-мінус пристойно. Отже, дякую за перегляд. Це був розпакуночок мультилоту з Віоліті. І будемо звикати це робити для себе, а не для них. Тому що тому. Все, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь і пишіть.